Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Ми раді вітати вас у новому випуску «Веселих каруселей». Дякую, що дивитесь наші програми. Якщо ви хочете завітати до нас в студію та стати учасниками програми, як сьогоднішні мої друзі, то напишіть нам або зателефонуйте. Номер буде вказаний під відео. Ми вже готові розпочинати нову історію. Сподіваюся, що ви зручненько сіли і також готові. Ми готові?
Да!
Супер! Тоді розпочинаємо! Дівчата, а яке свято наближається, ви знаєте?
Да, Пасха.
Пасха, Великдень наближається. Супер! От ми з вами...
Вірш.
Віршик на Великдень, да? Так цікаво. Сьогоднішня моя історія теж буде про те, як діти не хотіли розказувати віршики в церкві. Уявляєте? Ми теж будемо говорити про Пасху, про Великдень і про те, як наші друзі не хотіли розповідати вірші в церкві. Сьогодні я розповідатиму вам історію про Максима і Даринку. Це був братик з сестричкою, і вони були двойнятами. Вони народилися в один день. Так як вони були двійнятами, то Дарина з Максимом дуже часто разом проводили свій час. Разом прокидалися, разом гуляли, разом ходили в школу, разом відпочивали, все робили разом. Вони були дуже дружніми, і їм подобалося проводити так час. І от одного ранку, коли наближався Великдень, Максим із Дариною проснулися не дуже задоволеними, навіть такими трошки розчарованими чи обуреними. І от прокинулись вони зранку і почали розмовляти.
Знову ця церква.
І ці віршики. Минулого року Оленці подарували велику шоколадку, а мені лише маленьку цукерку.
Тут почула їхню розмову мама. Вона зрозуміла, що діти вже прокинулися, а це значить, що можна з ними порозмовляти, помолитися зранку і робити далі якісь хатні справи. Мама зайшла тихенько до кімнати. Мама подивилась, що діти її якісь насуплені, тому вирішила поцікавитися, що ж трапилося.
Добрий ранок, мої соні. Вже час збиратися до церкви. Сьогодні ж Великдень.
Мамо, ну навіщо знову йти? Там довго і нудно. І якщо нам знову не дадуть гарних подарунків?
Так, якщо немає великих подарунків, то навіщо взагалі розповідати віршики? Це ж нечесно.
Тут мама, пригорнувши своїх дітей, вирішила їм розказати або знову ж нагадати, в чому ж справжній сенс Великодня.
Дітки мої любі, Великдень – це особливе свято. Ми йдемо до церкви не заради подарунків.
А заради чого?
Щоб згадати про велику подію, яка сталася багато років тому.
Про яку подію?
Про Ісуса Христа. Ви ж пам'ятаєте, яким добрим Він був, як Він любив усіх людей і навчав їх бути добрими.
Так, пам'ятаємо, але ж його розп'яли на хресті.
Так, діти Максим з Дариною про це добре знали. Але тут в голосі мами її інтонація змінилася і з'явилась така якась радість.
Саме так. Це був дуже сумний день. Але сталося диво. Через три дні після поховання друзі Ісуса прийшли до гробниці. І вона була порожньою. Ангел сказав їм, що Ісус воскрес.
Воскрес? Це як?
Це означає, що Він знову став живим. Він переміг смерть. І тому ми святкуємо Великдень, день великої радості.
І тому ми розповідаємо віршики?
Так, віршики – це наша подяка Ісусу за Його любов. Справжній подарунок Великодня – це радість в серці, а не цукерки.
Тоді Максим з Дариною обнялися і почали знову вести таку розмову.
Мамо, я хочу розповісти віршик про те, як Ісус воскрес і подарував нам надію.
А я про весну, яка приходить після зими, як радість після смутку.
Які ви в мене розумні! Ось бачите, справжній подарунок Великодня вже живе у ваших серцях.
Їм стало на душі так тепло і радісно, що вони вирішили, що з цією новиною або про цю подію, що таке Великдень, треба розповісти їхнім друзям.
А давай покличемо Оленку і Марка з нами до церкви. Вони ще не знають, чому Великдень такий важливий.
Так, можемо разом розповісти їм цю історію і поділитися радістю.
Це чудова ідея. Ділитися доброю новиною – найкраще, що можна зробити у свято Воскресіння.
Тому вони швидко одягнулися і поспішили у двір їхніх сусідів. Там проживали їхні друзі, їхні однокласники. Швидко відчинивши двері, Максим мовив.
Привіт, Марку! Ми з Даринкою йдемо до церкви на Великдень. Хочеш піти з нами?
Та навіщо? Там довго і нічого цікавого, я краще вдома побуду. У мене нова гра.
Ми теж так думали, але мама нам розповіла, чому Великдень – це особливе свято, і це зовсім не тільки про цукерки.
А про що тоді?
Про Ісуса. Він помер за нас, а потім воскрес. Це не просто історія, це справжнє чудо.
Уяви, якби хтось віддав своє життя, щоб врятувати твоє, а потім ще й повернувся до життя. Це ж неймовірно!
І що, це все обговорюють у церкві?
Так, ми слухаємо історію про Ісуса, співаємо пісні, розповідаємо віршики і, головне, відчуваємо справжню радість.
І ти можеш бути з нами. Разом веселіше. Ми навіть підготували віршики. Можеш послухати або й сам щось розповісти, якщо захочеш.
Гаразд, давайте спробую, але якщо там буде нудно, з вас по цукерці.
Домовились!
Вони, взявшись за руки, відправилися до церкви. Тепер вони всі усвідомлювали, як добре, що вони знають справжній сенс Великодня. І я вам, мої дорогі слухачки сьогоднішні, мої друзі, хочу побажати, щоб ви пам'ятали завжди, що зробив для нас Ісус, про те, який великий і добрий Бог в нашому житті. І ще, по прикладу Максима з Дариною, щоб ви, користуючись нагодою, що скоро Великдень, запрошували своїх друзів до церкви. Будете запрошувати своїх друзів до церкви? Супер! І нехай вони обов'язково вас послухають і прийдуть. Адже ви говорите, що ви також будете вірші розповідати в церкві, так? Так як ви будете розповідати вірші, я думаю, вашим друзям буде цікаво відвідати церкву на Великдень. Дякую вам, що ви так уважно слухали мою історію. Так як ви уважно мене слухали, Теді для вас приготував подарунки. Дякуємо, Теді! Дякую вам, мої юні глядачі, за те, що додивилися даний випуск «Веселих каруселей». Вітаємо вас із святом Великодня! Нехай мир і радість буде завжди у ваших серцях. Пам'ятайте, що Ісус зробив для нас. Він добрий, Він переміг смерть і Він воскрес. А також, по прикладу наших сьогоднішніх героїв нашої історії, запрошуйте своїх друзів до церкви. Вчіть вірші та будьте щирими завжди. До зустрічі!